І так, всім привіт! Хочу показати, що я хочу причепити панелі по дішману, так як, як тоді. Це позакручував шпильки, чотири штуки і такі уголки, кронштейни. І знизу якісь планую упорчики зробити. Тут трошки м- кріплення не супадає, болт, болт на краю. Тобто отвір має бути якраз край на краю цього вуголка, то вирішив ще приварити кусочок і обрізати, так буде триматися, хоча б не злітати. Так то воно прижметься, тільки щоб не, не вирвалося. Балона, бляха, мені не поміняли. Сказали, що старий, купляй новий. То приходиться варити електродом. Ну, електродом я не дуже шарю, то отакі в мене шви виходять. Ну, ось тут теж електродом варив, це ж ці кронштейни, то така херня якась. Ну, якось поприварив. Я думаю, може вже купити флюсову проволоку хоча б. Так я причепив панелі сонячні. Трохи вони криво, тут щось якось стають дугою. дугою. Ну, типу, отак. Фіг його зна чого так. Я кріплю на ці, в принципі, наче ж должно воно якось ставати рівно, ну воно ось так всяко там. Тут якось виставив, ну, більш-менш рівно. Тоже, звісно, там до середини. Ну, тут то нижче, типу посередині, але хоч якось рівно ви, вицевкав їх. Виставив, а зверху воно якось такими хвилями. Ну, ось так поприкручував. Тут на дюбеля до стіни і поперечки такі. Теж поперечки та, та туди, та сюди, щось так якось. Як повезло приварити цю ляпуху знизу. Коротше, не дуже красиво все вийшло, але ну, ліпив з того, що було. Вони на, на землі, як ходиш, я попід них проходжу, взагалі не зачіплююся. Десь тут метр сімдесят п'ять висота до них. Як ходиш, тінь на них не падає. А то в мене люблять коти сісти поперед панелів, грітися. То тепер в них трошки буде інакше.
Не знаю, як його вирівняти, підставляти щось, <laughs> щоб воно дугами такими не було. Ті зверху теж панелі, вони не сильно рівні дугою, але ці щось взагалі. З чим воно зв'язано? Впирається тільки на оцей і вже вигинається, чи що, не знаю. Чи, чи воно якось його за рахунок цих уголків вигинає. Бо тут ось на гайку, а там на вуголок. Може воно якось його перекручує там. Не знаю, ну таке. Коротше, встановив. Вже, в принципі, будуть щось генерувати. Тут також хліви ж затіняють вечором. То бажано чим повище їх мати. Панелі. Ну ось таке. Якось причепив. <laughs> На якийсь час вистачить. Думаю, все ж таки зробити потім трекер сонячний, тільки не знаю, якими габаритами, так як оце зараз стоять вони. Чи по три штуки в ряд. Ну ось таке. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Всім до зустрічі.